А тут вихід на plant, але тут крок з дуалберетами і просто стрибочками намагаються якось цю ситуацію обійти, але bondik! Triple kill завозить, два на два ситуації. Bondik все ще живий, bondik прям згадує свої золоті часи мейджора в команді Flipside. Круто виходить, три мінуси на рівному місці, взагалі на дванадцять сім бігає. Класно себе почуває Владислав на цій зустрічі. Айсберг пропускає все ж таки bondik разом з Смешем в B-plant. Оп, там чули Салазара. Салазара буду чекати. А Салазар повинен розуміти, що його повинні чекати. Салазар нікого не бачить і до кінця не розуміє, що відбувається. А там Смеш та bondik просто очікують на Салазара. Ай-яй-яй, яка просто зараз битва витримки. Але час, час грає на Салазара, тому, скоріше за все, він все ж таки дочекається. Оп, помітили один одного. Вихід розпочинається. Bondik! Забирає ще й четвертого, Айсберг залишається один проти двох. Якщо це буде ace для Владислава, я не знаю. Це буде прям круто. З іншої сторони, тут головне не допустити зараз помилок, щоб Айсберг там не зловив якісь два хедшоти. Але грають в парі. Грають в парі, там Смеш та bondik. Ай-яй-яй, Айсберг пішов їх пушити, вони повинні це чути. Айсберг йде просто в агресію. Боже мій, як він хоче наздогнати своїх опонентів. Це ace для bondik! Просто п'ять мінусів на пістолеточці. Яка краса від Владислава.